двадцять дев'ятого квітня Івано-Франківський міський суд закрив справу щодо директорки ліцею номер чотири Ірини Гаврилюк, яку звинувачували в бездіяльності під час булінгу учня. На суді жінка свою вину заперечувала.
двадцятого числа мама мене просила про зустріч, і ми цю зустріч домовились на двадцять друге число. двадцять другого була скликана комісія, і двадцять другого був повідомлений поліцейський. Тобто ніякого порушення не було.
Захисниця відповідачки Зоряна Івасишин вказала на помилку в протоколі поліції.
В протоколі в нас зазначено перше нуль третє. Виходячи з того, що ми маємо повідомити про двадцять чотири години, тоді в нас подія сама би мала відбутися двадцять дев'ятого. Ну, двадцять дев'ятого у нас ніякої події не було, тому не зрозуміло, чому поліцейські вважали, що порушення вчинене саме нуль першого нуль третього.
Зважаючи на помилку у протоколі, суд закрив справу.
Суд, заслухавши думку сторін, провадження у справі закриває у зв'язку із відсутністю в діях е, особи, яка притягається до відповідальності, складу даного правопорушення відповідно до тих обставин, які зазначені у протоколі.
Керівниця ювенальної превенції поліції в області Алла Бойчук у коментарі Суспільному тридцятого квітня сказала, що таке рішення суду їй незрозуміле.
Є протокол засідання комісії адміністрації навчального закладу двадцять дев'ятого лютого, де визнано конфлікт конфліктом, тобто всі події, які відбувалися, адміністрацією закладу визнано конфліктом. А вже першого березня Департаменту освіти і науки за результатом проведеної перевірки визнано булінгом. Тому першого березня працівниками поліції було складено протокол щодо директора вказаного навчального закладу.
Зі слів Алли Бойчук, коли в поліцію надійде рішення суду, працівники перевірять його і підготують відповідь. Алла Бойчук додала, що за фактом кібербулінгу в ліцеї номер чотири поліцейські склали шість протоколів, п'ять на батьків дітей, які цькували учня, і один на адміністрацію закладу.
Всі протоколи щодо батьків розглянуті в судах. Щодо, по кожному протоколу накладено стягнення у вигляді штрафу. Тобто немає закритого жодного протоколу.
Мама учня шостого класу ліцею номер чотири Оксана Крайник розповідає, що булінг сина почався з переписування в груповому чаті у Viber від чотирнадцятого лютого.
Однокласники його випихали з класу, не пускали його на урок. А потім вони його біля воріт школи цькували, е, ображали. І потім, коли він пішов е, вже в напрямку дому, то дві дівчинки його ще до нас догнали і далі продовжували образи.
Директорка ліцею Ірина Гаврилюк сказала, що про булінг уперше дізналася двадцять другого лютого на зустрічі з матір'ю учня. Заява Оксани Крайник її здивувала, адже, говорить директорка, син жінки упродовж майже шести років не відвідував ліцей.
Відповідно, розмова перейшла в русло про відвідування.
І поліцейський сказав, що до Оксани Володимирівни, що ви знаєте, що ви за те, що дитина системно не відвідує школи, а це було не шість місяців, а шість років, ви можете бути притягнуті до відповідальності за незалежне виконання батьківських обов'язків. І, звичайно, це для Оксани Володимирівни було тригером, тому що е, ще в минулі роки до неї приходили працівники поліції, працівники в справах служби дітей, і вона, їй було поставлено на облік як сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах.
Ці слова директорки Оксана Крайник заперечує.
Насправді він мене нічим не лякав. Він просто почав випитувати якісь там пропуски моєї дитини, і я чемно його запитала: пане, а скажіть, який це стосунок має до, до булінгу, до того, з чим я прийшла. Він склався, сказав, буквально цитую, що ну тепер я вже, я вже більше тут не маю що робити.
Ірина Гаврилюк говорить, що в чаті Viber відбувся конфлікт, а не булінг, адже вся розмова протривала приблизно півгодини. Тобто, з її слів, не було систематичності.
За нашим глибоким переконанням, за нашим тим, що ми дослідили, не підтверджується. Не було на дитину ні фізичного насилля, ні економічного, ніхто в нього гроші не забирав.
Оксана Крайник також заперечує ці слова директорки. Наразі жінка звернулася до дирекції ліцею з проханням перевести дитину на домашню форму навчання щонайменше на місяць, доки ситуація з булінгом не владнається. Степан Пенкалюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.